Вітаю, друзі! Коли в нас є якісь образи, недосказаність, є якась злість, агресія, направлена в сторону батьків, то ми ніби не дивимося вперед, а дивимося в сторону наших батьків і намагаємося прояснити саме ці стосунки. Ніби ментально в голові в себе проговорюємо: мама, мені недостатньо було твоєї любові, тато, ти мене не захистив, я чогось хотіла, наприклад, твого визнання, ти мені його не дав. А попереду нас є життя, є соціальна реалізація, професіональна реалізація, є стосунки, є дитина, гроші, є власні бажання. І ми ніби стоїмо до них задом. Хоча насправді вони попереду нас, тому що це ми відвернуті саме від цього, від власних бажань, від власного життя, від стосунків, від дітей, від грошей і від власної реалізації, тому що повна зосередженість іде конкретно на проясненні стосунків із батьками.